Всім привіт! Взяв яйце, то, що вчора привезли від індокачини. І зараз йдемо, будемо пробувати пересадити нашу качку, які сидять дві разом. Так. О, під цією у нас скоро буде вивід, мадам. А тут я підготував. Так, солома. Ну, фокусуйся. Підготував гніздечко, то тут, де сиділа качка німецької лінії. Взагалі, в такому випадку, якщо у вас ось така ситуація, дві качки сіли в одне гніздо, то в ідеалі би було просто їх, ну, мені би було краще отам в бік розділити і тоді їх розсадити. Так ви просто берете гніздо, коли вони вже от прям добре сіли, ну, в мене вони вже задовго сидять, але то нічого я яєць не мав. І цей. Ну і берете, тоді пробуєте розсаджувати, вони тоді розділяться. А так як в мене там, я не можу забрати, в мене тут другий поверх на тому тримається, то я вон тут збоку зразу наклав яєць і будемо зараз пробувати, може. Давайте візьмемо цю, що коричневеньку з краєчку. Якщо є яйце, вона вже гарно сидить, може вона. О, може вона вже буде гарно сидіти. Так, зараз поправлю тут, а хай сідає, накриває. Накриває собі тут, а та хай. Вон, сідай, сідай, дивися, скільки яєць, скільки гарно всього багато. Ну, так бажано, кажу, якщо сіли у вас в одне гніздо, берете просто його так якось більше-менше посередині розділяєте і ставите. Так, не хоче нічого фокусуватись. І ставите на. Ну, ставите їх одну в одне, другу в друге, і вони так повинні би були сидіти. Ну, зараз її залишимо. Так, вон тут вона не знає, що робиться, але яйце під нею є, вона вже сидить, певно, тижня з два, тиждень точно, вона вже добре розсиділася, то може і буде, он не хоче, щось думає. Ну, не захоче сидіти, та попробуємо пересадити сіру. Одним словом, йдемо зараз далі. Подивимося, що у нас де робиться, а тоді прийдемо, подивимося, як у нас тут справи. Давно я вам не показував поля. Так як сьогодні неділя, особо нічого робити не буде, то я вам тільки покажу. Ось гладіолус підливаємо, бо в нас прям дощів нема, дуже холодно, капусточка теж гарно прийнялася. Ну, одним словом, мусимо підливати, бо жара. Помідорчики вже ось такі прям красиві, не знаю чого. Отут, допустимо, це все одна, ну ви бачили, все одна розсада, все я сіяв. Тут був один парник, там був інший з капустою. Отут, допустимо, он ці помідори прямо такі гарненькі, великі. Вже он є. Так, а ну фокусуй. О, вже є тут такий зав'язок навіть. Ну, починають, отут починаються зав'язки, вже би їх треба буде перейти подивитися, попасинкувати.
Ну, допустимо, якщо брати он ці помідори, вони такі прям великі, гарні. Перець теж такий вже підтягнувся, досить, досить гарний. Он такий тут красунчик. Ну і так він пішов рядами. Теж мусимо підливати, бо в нас тут он щирий пісок, сухо. А оці помідори, допустимо, оці і оці, і ну, он, якщо брати, он такі тут теж посаджені, он там ті, і он ці, то все вони разом сіяні, разом піковані, разом розсаджені. Просто розсаджені в різні місця. І чого вони так? Оці слабі, ті той, не знаю, може бути, я не пам'ятаю, може там дали під низ підживку курячки, а тут могли не дати. Ну, оцей, допустимо, якщо брати, це ще я був показував в короткому відео, ось ці помідорчики, він гарний, великий, гарний, он. В нього все добре. Чого біля нього он ці такі, не знаю, перший рік в мене таке, переважно, ну, всі помідори, де би не посадив, були гарні. А тут що з ними, не знаю. Так, десь я ще вам хотів показати. Зараз он є тут наші гладіолуси, ті, що в парничок були саджені, і починає йти ось така один і два. Починає йти колос. Ну то тільки що перший колос, від того моменту, поки отак прострілюється перший колос, до моменту, поки він зацвітає, проходить 2 тижні, можна сказати, тому що треба чекати. Десь не десь вже починає, мені здається, он, бачите, прям тільки-тільки, тільки-тільки он буде колосочок вилізати. Отут, он тут тільки прокульовується, зараз покажу. О, тут же він трошки, так, де він тут? Сфокусуйся. Он. Тут же він такий трошки, трошки проклюнувся. Гарненький. Ну, місцями, кажу, місцями починає проскакувати, тому скоро мало буде. Зараз ми йдемо, пошукаємо, взяв вон <laughs> стаканчик, пошукаю, може є пару суниць. Клубніка, та, що ми з вами садили, то та клубніка вже прям є гарненько. Ну як, я вже її так не знімав, але пару разів вже зривав, напевно, штучок 15 вже було. Цибулька хоч була дрібненька, яка, хто пам'ятає, ми садили, але така прям весняна, гарнюня. Он, клубничка тут гарно прийнялась. Гарно прийнялась, розростається. Кажу, я вже збирав, але ще он. Я взагалі не думав, що буде ще якась тут клубніка, умовно кажучи, бо так як я дуже пізно, дуже пізно замовив, дуже пізно саджав, вон ті, що були такі дуже слабі корчі, то тут місцями пропало, ну вони і не родять, але місцями он є. А оця прям Прям гарно розрослась, гарно зародила. Ну я кажу, я навіть не очікував, що буде. Я думав, там буде яка одна-дві клубніки на якомусь кущі, а вона вон ще і цвіте. Ще буде, ще є маленькі, ще вон там є цвіт. Ну, одним словом, повністю задоволений. Я кажу, не очікував. А тут у нас, так, зараз бо незручно, он сонечка, що ми так обробляли. Так, зараз нарву, занесу дитині. Хай їсть вітаміни. Я вже тут був, напевно, теж раз. Раз збирав, було буквально штучок пару. А цього разу вже є. Вже є більше, там того року я її <coughs> посадив, але я запустив, я думав, що вона взагалі все пропала. А цього року ми з вами її обробили, обсікли. І ось така гарненька суничка. Треба буде ще десь знайти. Так. І ще вон тут є місце таке, що треба буде досадити. Вона тут добре росте, я думав. Я думав, що тут буде їй маловато сонця, бо тут такі. Вон, зараз погано видно, тут вон йдуть такі дерева, тут горіхи, тут то, що я показував, тут знов горіх. Але суниця, вона ж, в принципі, так росте на всяких галявинах. Так, що дрібніше з'їм сам. А що гарніше? Ну, вона така прям. Куди падаєш? Прям гарна. Гарна, груба. Ну тут у нас досить, досить мокро. Рахується в тому низу, хоча зараз і не скажеш, що тут мокро, бо прям дуже, дуже, дуже сухо. Дощів нема. Ну, але що маємо? Ось така красива суничка. Не знаю, як сфокусувати, показати. Сонце світить, воно все розфокусовується. Небагато, але, можна сказати, вже зібрав. Цього року, на другий рік, я думаю, вона буде ще гарніша. Ще треба буде досадити. І будуть ось такі справи. Так, треба буде завтра сходити. Сьогодні вже, напевно, не піду, там вже починає цвісти кермек. Підемо з вами сходимо, я вам покажу, як він вже цвіте. Багато хто питав, як виглядає. Скоро вже і перший букетик наріжемо. Ну, одним словом, ось така краса. І ще я вам зараз піду покажу, починають нас, я щось погано чи рахував, чи вони запізнюються, починають лізти, одним словом, у нас ці перепелята. Ну, як лізти, ще ніхто не виліз, тільки проклюнулись, але починають лізти наші перепілочки, ті, що мають бути бройлерні. Одним словом, йдемо. Так, ще по дорозі зайдемо, подивимося, що в нас тут робиться. Оп!
Ага, так і не хоче. Не хоче. Ну нічого, я сьогодні трохи не маю часу, ті яйця хай тут лежать. А завтра ми тою справою займаємося, зараз ще перекину коричневу качку, якщо не буде ні одна, ні друга сидіти, тоді вже будемо завтра думати. Так, перекинув сюди вон цю коричневу. О, вона, в принципі, о. Вона щось починає яйця під себе ховати. Може, з неї і буде толк. Одним словом, лишаємо, не будемо лякати. Йдемо подивимося до інкубатора. Я коли йшов на двір, ще не було нікого, а він прийшов, вже перший малючок виліз. Ось такий красивий, біленький. Буде мати чорну цяточку на голові. Ну, але кажу, вони вже пішли прокльовувати. Зараз треба буде за доброї пам'яті. Так. Наставити температура, волога і наставляємо 60% і зберегти. О, зараз воно собі нагріє там так і підніметься. Волога вже почали виводити, вже треба дати 60%. Так, заховався. Ось такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.